Вітаю, мої любі! Пропоную вам зануритися в потоки очищення та переходу у нову гілку свого життя. Життя, яке ви живете тут і зараз, але на оновленій енергії, на оновленому звучанні і оновленій вібрації. Ми піднімемо таку тему, як тему страху та пробудження у нашому реальному світі, а також як перетворити її у світло та любов. Тому я щиро запрошую вас у медитацію пробудження внутрішнього світла, повернення до життя. Я пропоную вам зайняти спокійне місце. Ви можете сісти або прилягти так, як вам зручно. Головна умова, щоб вам було зручно, щоб ваше тіло змогло повністю розслабитися. Коли ви займете зручне положення, я пропоную вам поринути в світ медитації та слідувати за моїм голосом. Тому відключіть усі свої думки і просто рухаємося разом. Отож, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. І ще один глибокий вдих і повільний видих. Дозвольте собі просто бути тут, в моменті тут і зараз, без умов, без ніякого очікування. Просто прийміть дану енергію, прийміть цю вібрацію, потоки світла і просто будьте тут і зараз. Рухайтесь за моїм голосом, уявляйте, наскільки ви можете уявити, робіть візуалізацію, наскільки вам дозволяє ваша уява, але це не обов'язково. Ви можете також просто прослухати дану медитацію і вже, повірте мені, ви зробите великий крок для себе, адже, по-перше, ви заспокоїтесь, а по-друге, можете знайти відповіді на головні питання, які вас зараз цікавлять, а ще піднятися на відповідну частоту енергії та вібрації. Тому ще один глибокий вдих і видих.
Уявіть навколо себе м'який, напівтемний простір. Простір тиші. Вам нічого не заважає і ніхто не заважає. І десь у глибині себе ви відчуваєте рух. Ніби зсередини піднімається щось дуже глибоке, але і старе. Це не ворог вам, це пам'ять страху. Вона прийшла, щоб бути звільненою. Глибокий вдих і видих. Постарайтеся вловити те місце, де ви відчули цей блок, цей страх, зажим. Тобто де тіло відгукнулося на цей стан лоскотом, болем, зжиманням, можливо, холодом або тремтінням. Зосередьтеся зараз на цьому місці. Зробіть ще один глибокий вдих. І з видихом дозвольте піднятися всьому тому, що болить. Нехай вийде назовні. Страх, напруга, тривога, біль, усе те, що старе, усе те, що не ваше. Просто спостерігайте за тим, що зараз відбувається. Ви зараз не включаєтеся, абсолютно не включаєте розум, а просто спостерігаєте за своїм тілом і за відчуттями, які в ньому піднімаються. Глибокий вдих і видих. Зараз перед вами починає народжуватися картина. Величезний і глибокий океан, якому не видно ні кінця, ні краю. Небо затягнуте важкими хмарами, над вами буря, блискавки, грім, хвилі піднімаються все вище і вище. Ви відчуваєте хаос, руйнацію. Можете уявити, як ви несетеся по цих хвилях, які вас то піднімають, то топлять. І ви відчуваєте, ви задихаєтесь, вам не вистачає повітря. Ще вдих і все. Але в цей момент хвилі викидають вас на берег.
Маленький острівець посеред цього великого океану, де немає нічого. Просто виступ. Ви піднімаєтесь на ноги, стоїте посеред цього хаосу. Але щось усередині вас радіє цьому. І ви відчуваєте спокій. Так, в цьому безмежному хаосі та руйнації, коли ви не розумієте, як вам жити, куди йти, куди діватися. Ви в закритому просторі, виходу немає, кричить вам мозок. Але всередині ви відчуваєте спокій. Ви вільні, ви спокійні. Ви дихаєте рівно. Глибокий вдих і видих. Відчувайте, як ваші ноги торкаються землі. Міцно. Ви не тонете, ви стоїте. І ви розумієте, що навіть серед всього цього безкінечного хаосу, бурі і бурхливого океану, який топить кораблі, який зносить все на своєму шляху, а ви для нього піщинка. Але навіть в цьому хаосі ви знайшли опору. Ви живі. І ви стоїте рівно. Ви є присутність. В цьому моменті, тут і зараз. Глибокий вдих і видих. І ви відчуваєте, як з вашого серця виходить м'яке сяйво. Спочатку воно ледь помітне, це є маленький промінь серед всієї цієї бурі. Але потім воно розгоряється і стає все сильнішим, сильнішим. І ви дивитесь навколо і бачите, як на ваше світло ви є як маяк. Через хвилі і туман, через блискавки і бурю з'являється вогняний кінь. Ви дивитесь навколо і бачите, як крізь хвилі і туман з'являється вогняний кінь. Його грива – це полум'я, очі, як дві іскри життя. Він прямує саме до вас.
Він не лякає вас, бо ви знаєте, що так до вас прямує ваша сила. Це є частина вас, ту, яку ви колись ховали під страхом бути вільною, бути вогняною, бути всеосяжною, бути грайливою, дикою. І ви цю дику пристрасть життя заховали, бо боялися її показувати. І саме в той момент, коли навколо панує руйнація і хаос, просто Армагеддон, ви стоїте на маленькому клаптику землі, і в цей момент ваша сила пробуджується. Вона підходить до вас все ближче і ближче. Ви торкаєтеся шиї даного коня, дикої енергії власної сили. І в цей самий момент ви відчуваєте, як ваше серце починає пульсувати все потужніше і все сильніше. Можуть навіть сльози навернутися, обійми пробудитися, мурахи криють ваше тіло. Це пробуджується ваше життя. Ваше справжнє життя. Не нове, не чуже, не нав'язане, а ваше справжнє життя у моменті тут і зараз. Ви сідаєте на коня. Він здіймається вогняний вихор. Буря навколо все крутиться, гримить, реве, руйнує. Але полум'я не спалює. Воно очищає. Кожна іскра вогню спалює старі страхи, старі ролі, старі тіні. Ви відчуваєте, як несеться полегшення. Тіло стає легким, дихання глибоким, а свідомість ясною. І ось крізь хмари з'являється світло. Воно стає яскравішим. Вогонь перетворюється на сяйво, тепле, живе, ніжне. Кінь несе вас туди, де є світло. І ви розумієте, ви не втікаєте від життя, ви повертаєтесь у нього, у своє життя.
Буря позаду, світло попереду. Ви вільні, ви дихаєте, ви живете, ви є. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Тепер відчуйте, як це світло наповнює вас із середини. Воно проникає у кожну вашу клітину, у кожну вашу думку, у кожну вашу пам'ять. І перетворює страх у силу, тривогу у ясність, а біль у мудрість. Ви відчуваєте себе новою, але ви та сама, та сама душа, але в іншій якості. Без масок, без тягаря, без фальші. Ви не мусите комусь щось доводити, бути зручною, підлаштовуватись, випрошувати. Ви є, ви просто є. І цього достатньо. Промовте зараз подумки або вголос. Я, ваше ім'я, повертаюся до життя. І я живу у світлі, моє серце вільне, моя душа чиста, моя сила зі мною. Я вибираю життя. Зробіть глибокий вдих і повільний, свідомий видих. Відчуйте своє тіло, руки, ноги, опору під собою. Ви тут, ви вдома, ви живете. І тепер дайте собі слово. Щоранку, як тільки ви прокидаєтесь, просто скажіть собі: я живу не з остраху, а з любові. Бо я і є любов. І це й буде початком вашого нового циклу, живого, справжнього, вашого. А для закріплення я хочу проговорити з вами молитву, яка є велінням на новий шлях. Тому можете просто слухати, можете повторювати за мною і на повторі вмикати собі і слухати його, налаштовуватись на його вібрацію. Отож, глибокий вдих і видих.
Дорогий Всесвіте, Матінко Земле, Господи Боже, Творець всього, святі ангели, весь мій рід і всі сили світла, почуйте мене сьогодні. Я з вдячністю приймаю дар життя і благословляю свій шлях. Я обираю жити довге, щасливе і світле життя. Я обираю любов у серці, у сім'ї, у світі. Я обираю мир і гармонію у собі та навколо себе. Я обираю силу роду, благословення землі і захист вищих сил. Нехай моє життя буде наповнене здоров'ям, довголіттям, радостю, сімейним благополуччям. Нехай мої діти, усі мої рідні люди живуть у мирі та любові. Нехай кожен день буде світлом, яке я примножую і передаю іншим. Я вільна від тягаря минулого, я вільна від страху. Я благословена на нову долю, долю світла, щастя та процвітання. Тут і зараз, во ім'я того, хто я є, я звертаюся до своєї внутрішньої сили. Я кличу своє вище Я пробудити та явити у світ мої таланти, мої глибинні знання та священні здібності, приховані у самій сутності моєї душі. Тут і зараз нехай вони засяють для служіння світу, для зцілення людей і допомоги землі. Моя сила пробуджується і розкривається, немов квітка світла. Я піднімаюся на трон. Я є джерело блага і процвітання для себе, моєї сім'ї, мого роду та моєї країни. Легко, красиво і гармонійно я повертаю собі свою гідність, пригадуючи на клітинному рівні свій зв'язок зі своєю силою. Я повертаю собі свою долю. Я повертаю собі свою волю. Я повертаю собі своє здоров'я. Я повертаю собі свою енергію життя. Я повертаю собі своє життя. Я повертаю собі свій досвід і знання. Я повертаю собі свою свободу. Я повертаю собі свою радість, творчість і любов. Я повертаю собі свою індивідуальність. Я повертаю собі свою сексуальність. Я повертаю собі свою відповідальність і самостійність. Я повертаю собі все те, що дано мені Богом і по праву належить мені.
А також я відпускаю і повертаю батькам, роду, іншим людям, егрегорам усе те, що мені не належить, усе, що було мною запозичене у цьому і попередніх втіленнях. Я віддаю свободу, енергії, творчість, знання, долі, радість і здоров'я тим, у кого я їх забрала у цьому або попередніх життях. Я розриваю всі кармічні контракти, договори і прив'язки з людьми, егрегорами, з усіма, з ким ці зв'язки ще живі у минулому, теперішньому чи майбутньому. Я вільна від них. Я дозволяю собі бути, я дозволяю собі жити, я дозволяю собі любити і бути коханою. Я дозволяю собі бути багатою. Я довіряю Богові, я довіряю Всесвіту. Я люблю усі події свого життя, і з кожної ситуації я народжую нову енергію для життя. Я вдячна. Я знаю, що моє життя постійно рухається до покращення. Я є у себе. Я знаю. Я творителька. Я могутня творителька нової реальності. І разом з Божою енергією та з Божим світлом я вступаю у співтворення нової реальності. Я люблю цей світ. Мій світ добрий і привітний. Мій світ щедрий, і в ньому є достаток для всіх. Я люблю себе, свої таланти, які розкриваються щоразу все глибше і приносять користь людству. Усе у моєму житті складається якнайкраще. Я є світлом, я є любов'ю, я є силою і я є життям. Слово моє закон. Так є і так буде. Амінь. Благо дарую і благо приймаю. А тепер зробіть глибокий вдих і видих. І можете повертатися в тут і зараз. Дякую вам за цю практику. Обіймаю вас душею. Всіх вам благ.